Усім привіт! З вами Поліна Тарологі, і сьогодні будемо дивитися прогноз Таро для Терезів на травень 2023 року. Будемо дивитися на чотирьох колодах і почнемо з класичної колоди Таро Уейта. Якщо ви плануєте вчитись Таро або надихаєтесь цим, то я вам дуже раджу купляти саме першу таку колоду. Вона це класика, це база. Добре, давайте дивитися, що очікує вас в травні, Терези, які події можуть бути, що важливого може статися. Так, Терези. Дев'ятка води пряма, класна карта. Паж жезлів перегорнутий і п'ятірка жезлів перегорнута. Я тут ще запитаю, про що тут паж жезлів. Королева мечів. Угу. Окей. Значить, дев'ятка води взагалі дуже крута карта. Вона говорить про задоволення, задоволення від моменту, задоволення від результату. Це карта результату. Тобто в цей місяць можете зайти з дуже класним таким натхненним настроєм. І це може бути про оточення, да, люди, які нас оточують, вони теж нам якби або піднімають цей настрій, або ми просто в задоволенні постійно ходимо. Це от прям дуже позитивна карта. Далі паж жезлів перегорнутий говорить про те, що ви, напевно, будете або починати якийсь новий етап, до якого ви ще не знаєте, як підійти, як правильно зробити. Да? Тут не вистачає, по пажу жезлів, не вистачає розуміння, потрібно воно, не потрібно, да? Не вистачає знань. Тобто ви, скоріше за все, будете шукати собі знання. Або може бути ще інший варіант, що ви будете когось вчити, от таку людину, тому що мечі – це ваша стихія, да, і це більше як сигніфікатор ваш, королева мечів, така структурна, жорстка, логічна. І буде паж жезлів перегорнутий людина, яку ви будете або шукати, або вчити, або пояснювати. Да? Тобто, можливо, в вашому полі буде така людина. І також п'ятірка жезлів перегорнута, яка говорить про конкуренцію і також про не дуже чесну конкуренцію, де люди можуть щось приховувати або навпаки вкидувати якусь інформацію, яка не дуже є етичною, наприклад. Це не дуже чесна конкуренція, це коли ми можемо багато різних справ робити, які по факту не приносять такого результату, на який ми розраховували. Тому Бажано взагалі іноді, знаєте, не входити в це. Тобто це навіть може бути якийсь тиск соціуму нашого, що від нас чогось очікують, та, що ми повинні щось робити, чомусь, там, не знаю, якось себе особливо вести, щоб умовно бути хорошими. Да? І от ця карта говорить, що якщо ви таким хорошим станете або хорошою, то особливо задоволення від цього не отримаєте. Ось так. Давайте дивитися далі. Наступна колода – це українська колода «Незалежні». І давайте на ній тепер подивимось, що очікує вас, Терези, у травні 23-го. Терези, травень. Так, це в нас четвірка. Четвірка жезлів, пряма, да, позитивна карта. Далі трійка жезлів перегорнута і трійка пентаклів теж перегорнута. Давайте подивимось, чому трійки перегорнуті. Комунікація, да, якась буде не налагоджена, тому що дуже багато буде справ. Ясно. Взагалі, четвірка жезлів класна карта. Це прям карта якогось свята, це карта позитивного результату. Да? Тут, що тут у нас? Дві дівчини, типу, вони задоволені, в них, можливо, якесь свято, вони в якомусь будинку. Тобто це спільний результат, до якого ви йшли з кимось, і ви до нього дійшли, отримали оцей класний результат. Тобто це не просто вам звалилось, да? Тобто ви цього хотіли, і ось вам він прийшов. І це прям таке, знаєте, коли пожинають плоди. Да? І четвірка жезлів, з однієї сторони, сімейна карта про будинок, можливо, поїдете на дачу, можливо, там будете щось висаджувати, що давно хотіли, це буде в задоволення. Або, можливо, отримаєте якусь класну зустріч, класний результат, і буде вам в задоволення. Далі у вас дві трійки перегорнуті, трійка жезлів і трійка пентаклів. По-перше, самі вони говорять про те, що трійки – це комунікація, це навчання, в яких може щось піти не так. Да? Тобто Не може щось піти не так саме через те, що буде багато справ, багато якихось запари, все один на одне накладається, і ми не розуміємо, куди ми рухаємося, по-перше, і як, з ким, в якій команді ми це будемо робити. Це може стосуватись роботи, да, а може стосуватись особистого, наприклад, життя, які в нас плани на місяць, як ми, хто за що відповідає, да, і в цьому може бути сильні прогалини, тобто ми не розуміємо, куди рухатися, що, да, і так далі, і не розуміємо, хто за що відповідає. І тут от прямо карта вам говорить, не накладайте ще більше обов'язків на себе та на вашу там команду, сім'ю, а краще зупиніться і поговоріть спокійно, вдумливо, чого ви хочете, який у вас далі буде рост, да? Як вам далі рухатися, тому що якщо тут на цьому етапі не подумаєте, далі буде ще гірше, далі буде десятка жезлів, а там взагалі завал. Ось, добре. Наступна колода – це таро містичних моментів. Давайте тут подивимось, що очікує Терезів у травні 23-го. Терези, травень 23-го. Так, це в нас четвірка кубків пряма. Далі лицар пентаклів прямий і туз мечів перегорнутий. Чому, власне, він перегорнутий? Шестірка кубків. Угу. Знаєте, під кінець місяця, скоріше за все, буде у вас такий дуже мрійливий настрій, дуже такий мрійливий, або захочеться відпочити, або захочеться подумати, посидіти. Да? Наприклад, четвірка кубків говорить про такий емоційний стан, коли хочеться поспостерігати, хочеться заземлитися, подумати, посидіти, якось не робити ніяких кроків. Можливо, вам будуть пропонувати там рухатись далі, якісь будуть пропозиції, а вам захочеться просто якби відпочити, наприклад, побути на природі, побути там зі своєю коханою людиною, наприклад, і не витрачати на щось таке час. Тобто це карта заземлення. Але після того ви підете в роботу. От прям видно, лицар Пентаклів – це доволі така практична, цілеспрямована карта. Тобто людина спокійно собі працює, заробляє кошти, отримує якийсь результат, вкладається в це кожного дня планомірно. Да? Тобто дуже, дуже спокійна, практична карта.
І наостанок це туз мечів перегорнутий, який говорить, що, можливо, у вас буде забагато ідей, або забагато ви думаєте, або забагато ви там щось плануєте. Да? Оці думки риються у вас в голові і не знаєте, як зупинити цей потік. І от якраз перегорнутість говорить, що ви забуваєте якісь ідеї, не записуєте їх, або їх забагато, або така каша-малаша. Да? І з чим це пов'язано? Шістірка води. Шістірка води – це теж така, знаєте, карта, взагалі карта дружби, карта дитинства, теплоти, емоційної підтримки. Да? Тобто, я думаю, що, скоріше за все, можете просто відволікатись на якісь дуже класні, теплі емоційні моменти і забивати на якісь думки, можливо, те, що вас там турбує, можливо, там якісь є питання, ви будете намагатись їх відставити на потім, щоб потім якось з ними розібратися, тому що буде хотітися просто побути в моменті. Ой. Тому що буде хотітися побути зі своєю там сім'єю, зі своїми друзями, з людьми, які вас підтримують, да? А не там щось придумувати, думати. Да? Також я думаю, що туз мечів може ще пов'язаний бути із конфліктом. Власне, да, наприклад, як щось вирішити, як якесь рішення прийняти. І теж може бути пов'язаний, до речі, з сім'єю і друзями. Ось. Так, і пораду. Подивимось на ще одній колоді Wildwood Tarot, це таро дикого лісу. Ця колода намальована з таким, знаєте, уклоном на ліс, на природу, на тварин. І, можливо, у вас буде якийсь такий цікавий архетип. Яка у вас порада для терезів на травень? Яка порада для вас? Так, це в нас шістірка каменів, це шістірка пентаклів. Да? І карта перегорнута, і вона говорить, що ви, до речі, ж терези, да, для вас баланс важливий. Ви постійно сумніваєтесь, думаєте, обмірковуєте, взважуєте. І от шістірка, господи, каменів, да, це шістірка пентаклів, вона говорить про те, що Зважуйте, до речі, що, кому, як багато чого віддаєте. Да? Тобто це символізує, що у вас є якийсь дисбаланс. Багато працюєте, або забагато витрачаєте, або забагато комусь віддаєте своєї енергії і назад не отримуєте. Да? Тобто шістірка пентаклів в прямому значенні це баланс. Да? Тримайте цей баланс, тримайте це розмежування, хто за що відповідає, хто що робить, да? В якій кількості. І так само притримуйтеся цього балансу теж. І також, от бачите, вони стоять і просять якби у богів про допомогу. І отут може бути історія, що, можливо, вам треба буде в цьому місяці більше допомагати людям, які саме цього потребують. Це як волонтерити, донатити гроші людям, це, можливо, якась допомога буде потрібна комусь, і вам потрібно буде це зробити. Да? Ось, може бути ще такий варіант. Загалом місяць у вас доволі позитивний, прям відчувається якась легкість. Цікаво, як програється, тому буду вам дуже вдячна, якщо під відео в кінці місяця опишете, як проходить все ж таки місяць. Я дійсно це читаю, мені цікаво. На цьому буду завершувати. Дякую вам. І, до речі, якщо вас цікавить особиста консультація по таро, то пишіть мені в Instagram, я там завжди на зв'язку. Всім дякую, всім пока!
<laughs>